Рома виставила Довбика на трансфер, де продовжить кар'єру українець.
Форвард збірної України Артем Довбик виставлений на трансфер і залишить Рому під час зимового трансферного вікна. Про це повідомили одразу декілька джерел з Італії. Майбутнє Артема в Римі підійшло до кінця. Після передсезонної підготовки та першої половини сезону, які неповною мірою переконали тренера Джан П'єро Гасперіні, Джалоросі вирішили виставити українського нападника на трансфер. Мета зрозуміла: звільнити місце для підписання Джакомо Распадорі та Джошуа Зіркзеє, які тепер оголошені цілями номер один для підсилення римської атаки. Український 28-річний футболіст має декілька варіантів для продовження кар'єри. Туреччина. Незважаючи на сильний тиск з боку турецьких клубів, де Галатасарай та Фенербахче активізували контакти з оточенням гравця, Довбик не зацікавлений у переході до Суперліги. Сандерленд і Лідс. Два британські клуби є найбільш привабливими варіантами для колишнього гравця Жирони. Зокрема, Сандерленд розраховує на присутність колишнього директора вовків Флорана Гісольфі, щоб переконати гравця перейти до прем'єр-ліги. Італія. Поряд із зарубіжними варіантами є ймовірність залишитися в серії А. Довбик був офіційно запропонований Наполі та Мілану. На вашу думку, куди пойде Артем Довбик? Підтримайте українське вподобайкою та підпискою. Дякую.